Ось, власне, так. Ось так, крок за кроком, клаптик за клаптиком, трактор все ж таки відходить.
І так люди собираються.
Зіна Августівна.
І я була б погибла під цією машиною за те, що відстоюю свою землю.
Зіна Августівна, добрий день.
А якісь аферисти, якісь рейдери захвачують наші землі.
Скажіть, будь ласка, а де ж ваша земельна ділянка?
А при чому земельна ділянка?
А тут яка земельна ділянка? Що ти
За що я відповідаю?
Чого должна вона відповідати?
За те, що я хочу посіяти, щоб і
Під ділянку вона.
Там, де
воїном було.
Там, де твоя під хатою.
Зіна Августівна, що ви хочете сіяти?
Закрий рота, йди отсюда.
Там, де твоя під хатою ділянка.
Моя ділянка під хатою.
Подивись, подивись, що робиться, диви.
Дивись, скільки їх. О, бандити.
Диви, що робиться.
Зіна Августівна, де ваша земельна ділянка?
Бандити вже приїхали.
Конечно. Уже давно всю жизнь тут живу.
А де, скажи, пожалуйста, ця машина должна бути? От ти грамотно, де ця машина должна бути?
Я не знаю, що
Як ти не знаєш?
Як ти не знаєш,
Де ви маєте?
Де ця машина должна бути? Там семеро, ти понимаешь, семеро! А машина вся бронірована, катає.
Сідайте, дарю, дарю, говорю, жени. Жени.
О, можна брати, да? Хорошо.
Не оріть, ви що?
П'ять чоловік погибло.
У мене там є і проливає В мене там є і проливає кров.
Де вона? Де нема проливав, щоб ти проливати, броніровану машину пускала б сюди.
Ще раз кажу. В мене там є, ви чуєте мене?
Де?
Ага, є в тебе.
Так що не надо
Він на нальовці був.
Ви б не робили.
Він на нальовці, на нальовці.